Мовою цифр та дії студентський штаб спротиву прозвітував за тиждень своєї діяльності. Першочергове питання – фінансове. За сім днів роботи, кажуть активісти, небайдужі пожертвували їм понад вісімдесят шість тисяч гривень, сто дев'яносто доларів та сто двадцять євро. Левову частку цих грошей витратили на підмогу оборонцям столичних барикад та виготовлення амуніції для повстанців.
п'ятнадцять тисяч вісімсот на бр- бронепластини, вісім тисяч сто на щити, е, нашивки вісім тисяч сімсот, сім тисяч обійшлося відправлення автобуса до Києва, де є великі суми, ми маємо чеки. Е, Також е, відносно господарського відділу то є акти прийому і акту, акти видачі.
Усю гуманітарну допомогу Київському майдану, яку встигли зробити самі та принесли мешканці міста разом із волонтерами, медиками та самооборонівцями, двадцятого лютого відправили до столиці.
Е, сто тринадцять бронежилетів, повністю готових для використання, тридцять дев'ять касок будівельних, тридцять п'ять респіраторів, тринадцять підшоломників, сорок поясів з укомплектованою індивідуальною аптечкою для медиків. Також для медиків ми передали сімдесят три сумки з медикаментами.
Хоча революційна ситуація дещо стабілізувалася, та припиняти виготовлення амуніції активне студентство не збирається. Тут запевняють, у будь-який час готові надати допомогу туди, де вона буде потрібною. Навчання волонтерів та самооборони теж триває, як і патрулювання вулиць.
На тренуваннях ми проводимо наближені умови до того, що може з ними трапитись на вулиці, як вони можуть застосувати свої можливості, можливості вулиці.
Паралельно із основною діяльністю активісти штабу збирають і пожертви на допомогу постраждалим євромайданівцям, а ще створили своєрідний кол-центр. За номером гарячої лінії можна прохати підтримки чи надавати інформацію про зниклих повстанців.